Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. НАТО не виключає введення 100-тисячного контингенту військ Північно-Атлантичного альянсу на Україну. Про це заявили представники Сполучених Штатів Америки, офіційні представники. Причому вони окреслили дві червоні лінії: якщо Росія їх перейде, то 100-тисячний контингент військ НАТО зайде в Україну. Серйозна, більш серйозна заява, яка показує те, що США, союзники по НАТО, розуміють тривожну, якщо не сказати більшу, обстановку в Україні. Розуміють те, що росіяни можуть прорвати фронт. А розуміють те, що Україна зараз знаходиться на краю прірви. Ну і зразу ж відповідь маленького Діми Медведєва, який заявив, що Росія готує навчання нетактичних ядерних сил. Ставки підвищуються. Є таке слово «ставки». Воно не стосується нас, тому що Україна платить кожен день кров'ю кращих своїх синів та дочок на фронті, кров'ю цивільного населення під бомбами, під ракетами. А для великої політики, для великих світових гравців є таке поняття ставки. І вони їх постійно підвищують. А нам залишається лише надіятися, що Україну не залишать в біді сам на сам і допоможуть. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.